Каналі Карінка Плюс. І сьогодні в мене челендж. Смузі челендж. Я його знімаю з мамою.
Привіт!
І перший я.
Граємо чувачі.
Ну так. Ні, перше покажемо, що у нас є. У нас є яблука.
У нас є фруктова тарілка і овочева тарілка, так?
Так. У нас є яблука, клубніка, малина і
Нектаринка, бананчик, чорниця.
е, шоколад, в якого є горіхи, і простий шоколад з кіндера.
Чорний.
Це два чорних шоколади. Розказуй, що там.
Тут у нас лимон, морква, червоний помідор, огірок, жовтий перець болгарський і рожевий помідор. Граємо чувачі.
І тут у нас лотерея.
Так, сік і йогурт.
Так, це що ми будемо додавати. Давай. Чува папір, чува що хочеш.
Чува папір, чува, що хочеш. А я програла.
Відкрилась.
Значить, ти починаєш, так?
Так.
Тягни.
Таке. Я хочу. Я стала собі таку відкриваю. У мене банан.
Ага, тобі поки везе.
Я буду собі сама накидати чотири.
Давай.
О, будемо накидати в стаканчики.
Помогти тобі трошки?
Так, знімай. Я думаю, не весь.
Весь накидати чи не весь тобі?
Я думаю, хватить.
Добре. Так, чорниця потекла. Тепер я.
Цю бумажечку ми відкинемо.
А в мене клубніка.
Клади клубніку, поки що у нас все з одної тарілки попадається. А, у нас ще є, я вже забула. Е, про ще одну ягоду.
Чорниця.
Так, чорниця. У нас там... Мам, ти ще береш?
Беру? А що, я люблю клубніку.
Я банан люблю.
Тягни.
Так. Я думаю, мені попадеться, що я хочу. <laughs> Я думаю, що це не помідор.
Суниця.
Так, суниця.
Покажи, покажи суницю.
Ось, суниця. Я думаю, видно.
Помогти тобі?
Ну так, давай. Ну, всю суницю.
Трошки потекло все.
Ну, нічого.
Треба його збирати, так? Тепер я.
Ой, як все у мене виглядає. І у мами.
А в мене чорниця.
Ми вже свою чорницю. Поки що у нас попадається все з моєї тарілки. Я думаю, кому попадеться лимон, перець.
Тягни.
Це була така бумажечка. Розвертаю.
Поки все добре.
Так, поки.
Навіть смачно.
А, що?
А!
Що?
Жовтий перець. Давай перцю всім трішки, добре? Тобі, давай.
Поки, поки що.
Так.
Іди
О, так, що є таке?
чого?
Що чорний горіхом.
Так було добре. О,
Шоколад. З.
На. Я.
Тягни.
Що? Я сестра.
У мене якийсь коктейль, а якийсь салат.
В тебе помідор рожевий.
У мене вже якийсь...
Покажи, щоб всі бачили, що в тебе, що тобі попалося. Ні, що тобі попалося, помідор.
А, ось мені.
Ти до гори ногами показуєш чи ні? Ні, добре.
І у мене от так. Давай, все, хватить.
А, ми не розказали правила нашого челенджу, так?
Так.
Все, що ми готуємо, тато їсть.
А це як в мене виглядає, а це як в мами.
Так, тепер мама тягне.
Давай.
О, мені ще шоколад. Мені ще звичайний з кіндера шоколад.
Ми потім це будемо пити.
Добре, тягни, Каруся. У мене поки смачно.
Поки мамі смачно. Відкрила. Страшно.
О, рин.
Нектари.
Нектаринка тобі попалась. Я так хотіла нектаринку.
Нектарин. Що мені таке? Мені інтересно, що мені попадеться наливати.
Так.
Це нектарин. От в мене.
Нектарин. Тепер що мені попадається? Помідор червоний.
Ех, мама, перше все було так добре. В мами портить помідор.
Давай. Тягни.
Відкриваємо.
О, тобі попався йогурт.
Ну, ми наляємо вже, певно, в кінці, як будемо.
А чому?
Ну, давай.
Заливаємо вже тобі. Трошки, так?
Ну, так. Воно, воно так виглядає.
Йогурт.
В мами буде точно сік. Ну,
Ну, може бути в тебе сік. О, мені попалось яблуко.
ну, яблуко ти своє. Щасливе яблуко. А, у нас отакий сік. То мені так. Сік.
Яблуко. Каруся, тягни. Ти знаєш, тебе з йогуртом досить смачно виглядає. Якщо не згадувати, що там є перець, помідор. Лимон.
Ну, лимон це не так аж і погано. Ну, лимон і погано.
Лимон. Русі наші каплю. Лимон.
Це не так аж і погано для
Твій сміх. Карін. Зараз буде подивимось. Всі на ту. Так, тепер я. Так. Я. Огірок. Гірок. Огірок.
кидаю всі мало.
Огірок.
Чи багато. Покажи, як в тебе виглядає.
Бери.
Покажи, як мами. Мені. Так. Так.
Огірок.
Так. Так, в мене.
Зверху.
Добре, тягни тепер ти.
У нас залишилось жорстко. Але якщо мені попадається сік, то я не буду наливати, то буде мало.
Добре, знаєш, тобі дуже зараз повезе.
Тут у нас поки що лишилося у нас багато.
Якщо... А тобі попадається сік, значить це буде мій сік, а ти що тобі попадається?
Це мамі. Не знаю.
Що там ще залишилось у нас?
<laughs> Я вже не пам'ятаю.
Ще все смачненьке в тебе, для тебе є.
А, я вже поняла. Морква.
<laughs> Морква.
Накидаємо мені моркви. Ну, зовсім мало.
Так. А я, знаєш, заливаю собі сік, так?
Зроби його теж. Так. Та, та ти просто...
Ну, в мене поки дуже смачно, так?
Ну, мама, ну правильно, огірок смачно.
Так, так, тепер, Каруся, зараз ми це все будемо пробувати.
Будемо зривати. Ой, мені вже страшно. Я поки ці от бумажечки нам сюди буду складати. Ці от всі бумажки, щоб вони нам не мішали.
Так. Каруся, давай ще таку ти, так?
Ну, давай, накидай. Нам щось мало йогурту, давай ще щось налємо.
<laughs> Ще тобі йогурту.
Так. Я хочу, мені інтересно, це йогурт переб'є ті всі <laughs> помідори, всі ото.
Так, зараз буде шумно.
Зараз буде шумно.
Вже все.
Плюс. Ставте свої плюсики мені, якщо в мене коктейль буде.
Так, Каруся зараз буде пробувати.
Якщо е, ви хочете попробувати, то пишіть в коментарях, ми вам напишемо рецепт.
Ну, запах, ну, звичайно,
Чим більше чути там? Лимон!
і перець.
Так.
Отак.
Лимон і перець чути.
Отак виглядає.
Ми будемо наливати назад в стаканчики. Будемо пити. Воно якесь, воно якесь пюре прям.
Прям пюре. Ну, що якесь...
Що нічого. Там так все виглядає. Ну, вийде я чуть йогурт, бо воно якесь прям.
Так, зараз я роблю собі.
Покажи там. Там свою там коту чи що? Що там? Навіть мама якось, не знаю, так там.
Все. Кладемо стаканчик. У мене йогурт, якесь, якесь, що мама якесь, мама рейд там.
Таке все. О, мами
Мам, у мене якийсь йогурт. Там, певно, йогурт якийсь більш.
таке якесь, що зовсім не, не їстівне. Зо...
Попробуємо, це можна їсти. Зараз ще з'їдобно, чи це з'їдобно.
Так, все, тепер пробуємо. Перші смузі.
А як їх ложкою? Чи...
Ложкою будемо. Давай швиденько.
Ні, ну насправді воно смачне, але якесь кисле більше.
Ой.
Всім па-па! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть, чи ви хочете попробувати оце. Або оце.
Па-па!